Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Ну що, є офіційні коментарі щодо ситуації, яка з'явилась у нас нещодавно, чотирнадцятого нуль сьомого, коли всі одночасно отримали таке повідомлення в розширених даних з оберігу в своєму Резерв Плюс, якщо сформували, звісно, такий витяг з оберігу, повідомлення про те, що з'явилась там адмінсправа і що людину начебто притягнули до відповідальності. Я окремо записав оперативно про це відео, залишу тут посилання, подивіться. І от буквально там ці два дні ми жили як всліпу, не розуміючи, що там за ситуація. Я від себе зателефонував до Міноборони, протелефонував там деякі Т Ц К, поспілкувався з юристами, там отримав деяку інформацію. До мене багато дуже хто звертався з цих питань, ми про це спілкувались. І от нарешті є вже офіційні якісь коментарі від Міноборони, від Катерини Чорногоренка, да, від людини, яка там е, курує цей е, застосунок Резерв Плюс і відповідає там на питання щодо його діяльності. От е, багато хто звернувся до неї під її постами в Facebook, і вона відповідала на зазначені запити. І от основні тезиси, і зараз, звісно, розширено про них поговоримо, не потрібно подавати заяву та сплачувати штраф. Можете не зважати на цю проблему, якщо ви, звісно, не створили заяву на сплату штрафу. Переавторизуйтесь у застосунку, там вже немає цього порушення. Це була технічна проблема, що виникла під час обміну даних між реєстром і застосунком. Це основні такі чотири заяви, які я для себе виділив. Там дуже багато вже інформації, звісно, я її проаналізував. І саму цінну інформацію зараз я повідомлю і от розповім, що відомо на сьогоднішній день з цього приводу. Тому залишайтесь, послухайте, якщо будете вважати це відео корисним, підпишіться на канал, поділіться цим відео. Є ще Telegram-канал в мене в описі під цим відео, залишаю посилання. Там більш швидко з'являється вся ця інформація тезисна по суті. Тому підпишіться на нього і будете в курсі, не будете пропускати такі важливі новини. І так, перше, що зміг я з'ясувати. Коли дозвонився до Міноборони, Міноборони сказала, що поки що не розуміє, що це за проблема, але протягом тижня вони нададуть якийсь офіційний коментар і на сьогоднішній день з цим питанням розбираються. Тобто, ну, небагато інформації, але якась інформація все ж таки є. Коли почав телефонувати до Т Ц К, до різних, то мені сказали таке, ну от дослівно, да, що якщо немає порушення правил обліку, яке от світиться в нас Резерв Плюс, ви всі до нього вже звикли, всім зрозуміло, що, як воно виглядає, і червоної стрічки, що вас розшукує Т Ц К та С П, то порушень у вас немає. І Т Ц К та С П до вас ніяких претензій і ніяких питань до цього немає.
В подальшому ця ж інформація була підтверджена деякими моїми клієнтами та підписниками, які особисто відвідали Т Ц К та С П, де їм сказали, що на сьогоднішній день, незважаючи на те, що з'явився якийсь номер адміністративної справи в розширеному витягу, Т Ц К та С П до них ніяких питань немає, ніхто їх не розшукує, звісно, про це немає ніяких і приміток. І знову ж таки звертаю увагу вас на наступне. Ну, це така загальна більш інформація. Якщо у вас немає цього розшуку і немає цієї примітки порушення правил обліку, а є лише ця примітка в витягу, то вас затримати поліція, звісно, не може, тому що поліція може затримати лише якщо Т Ц К та С П звернулась з електронним розшуком, да, там, або в паперовій формі, або в електронній, у них є і така, і така можливість на сьогоднішній день, але в більшості вони звертаються саме з електронним. І от якщо вони звернулись з електронним і у поліції є підстава вас затримати, поліція вам повинна надати інформацію щодо цього номеру електронного звернення. Там от декілька цифр вони вам можуть на своєму планшеті це показати, а ви можете впевнитись, що вони діють законно. Інакше це буде незаконне затримання. Тому оцієї примітки, яка є е, от щодо номеру адміністративної справи, її недостатньо для того, щоб вас затримати законно і доставити до приміщення Т Ц К. Знову ж таки, звертаю увагу. І так, а тепер щодо коментарів і питань, які ставляться в коментарях під постами Катерині Чорногоренко, і що вона, як офіційна вже в нас особа і представник Міністерства оборони, з цього питання зазначає. Зараз вам систематизовано зазначу інформацію. І так, от вона відповідає там: вітаю, відсутність зеленої галки каже про те, що інформації про уточнення даних немає в реєстрі оберіг. Треба звернутися до Т Ц К та С П, щоб актуалізували цю інформацію в реєстрі. Якщо дійсно уточнили дані вчасно, не потрібно подавати заяву і сплачувати штраф. Це про те, що я казав. Далі. Що в нас тут є, яка інформація з цього приводу далі? Е, так, людина оновила дані, там отримувала е, нове тимчасове посвідчення, проте її звинувачують, що невчасно оновили дані. І от Т Ц К та вас, ви на Т Ц К, і от відповідає у нас е, Катерина Чорногоренко. Вітаю, у такому випадку причиною може бути відсутність інформації про уточнення на ваших даних в реєстрі оберіг. Зверніться до свого Т Ц К та С П з цим питанням. Якщо насправді ви уточнили дані вчасно, то не потрібно подавати заяву і сплачувати штраф. Ну, як я і казав раніше, така заява. Знову ж таки, якщо Т Ц К та С П не бачить вашого уточнення даних і реєстр не бачить, то, звісно, можуть бути в подальшому проблеми. Коротше, це черговий розводняк. Просто резерв роздав всім автоматам штрафи, щоб рубанути грошей, який може бути штраф, якщо дані все одно оновлено. Отакий е, коментар. Да? Е, відповідає йому там Катерина Чорногоренко. Порушення та штрафи призначає Т Ц К Резерв+ у цьому випадку тільки відображає інформацію з реєстру оберіг та надає вам ще один зручний спосіб сплатити штраф.
Знову ж таки, от після останнього відео, яке записав по Резерву Плюс, багато коментарів було негативних щодо того, там адвокат, встанови сам собі Резерв Плюс, перевір себе і все таке інше. Люди, ну коли ви таке пишете, трошки задумайтесь, навіщо ви це пишете взагалі. Вам надається безкоштовна корисна інформація. Якщо ви не хочете встановлювати Резерв Плюс, ви його не встановлюєте. І, звісно, хто я такий, щоб вас зобов'язати це зробити або агітувати там на це. Я, звісно, цього ніколи не робив і не роблю. Це ваше право. Я надаю інформацію, корисну інформацію, якою можна користуватися. Якщо вам ця інформація не вважається корисною, ви просто йдете далі. Все дуже просто. Тому відносьтесь з повагою, будь ласка, до моєї роботи, тому що це також займає мій час і це дуже багато сил витрачає на ці всі відео і на всі ці записи. Тому, будь ласка, така моя, таке моє прохання до вас особисто. І так далі. І ще питання, яким чином в розширених даних в Резерві Плюс з'явилося адміністративне правопорушення дванадцятого нуль сьомого. Ну, до речі, не тільки чотирнадцятого воно з'являлося. От з дванадцятого по чотирнадцяте, як я вже з'ясував, якого не існує, я так розумію, така ситуація у сотень тисяч людей, коли виправиться, та хто понесе відповідальність? Таке питання. Доброго дня, це була технічна проблема, що виникла під час обміну даними між реєстром і застосунком. От вважаю, що це сама, напевно, корисна інформація з цього приводу, про яку каже Чорногоренко. Якщо ви не створювали заяву на сплату штрафу, можете не зважати на цю інформацію. Переавторизуйтесь та отримайте свіжі дані з реєстру, там вже не має бути цього порушення. Тобто, зрозуміло, одразу, ще не закінчивши це відео, робимо вже тут висновки. Да? Хто там не хоче, може далі не дивитися, але там будуть ще питання і будуть відповіді. Це була технічна проблема. Це перше, що ми розуміємо, ну і Чорногоренко це визнає. Якщо людина не створила заяву і не сплатила, може не зважати на цю інформацію, знову ж таки, це не мої слова її. І треба переавторизуватись, і, скоріш за все, там вже не буде цього порушення, тому що вони працюють над усуненням цих неполадок. Да? Тому зробіть це, якщо ви виявили таке, таке в себе, таку інформацію. Далі, там, ну, такий довгий, да, тут у нас довге таке повідомлення, чому правопорушення за неоновлення даних у людей з'явилось після останнього оновлення до сімнадцятого липня, мають вказану дату правопорушення липень двадцять п'ятого року, як так, звідки беруться номери правопорушень з витягу в реєстрі оберіг. Ви або знову не продумали use case, або це усвідомлена диверсія. Друге, кілька разів на день у кожного стається щось дивне, там, ну, от так, такі, от таке от повідомлення. І от відповідає Катерина Чорногоренко, ви про розділ правопорушення у розширених даних з реєстру ставить запитання. Це була технічна проблема, що виникла під час обміну даними, ну, як і зазначалось. Там, під час обміну даними, і от вона буде там виправлена. Далі. Чого резерв автоматом Роздає штрафи за невчасне оновлення. Вся інформація є у реєстрах, і, ну, є там емейл, просто тому, що я не скачав додаток, який лише відображає інформацію з оберігу. Це якесь свавілля, не можна просто без розбору роздавати штрафи. Відповідає Катерина Чорногоренко цій людині, штраф оформлюють у Т Ц К, Резерв Плюс лише надає можливість зручно сплатити його. Встановили ви у себе додаток чи ні, на наявність штрафу це жодним чином не впливає. Користуйтесь, да, такою інформацією. Ось так, також, да, там дуже влучний коментар в особисті. Там от справу закрита, але було сповіщення з пропозицією сплатити. Система знаходить штраф у розділі, тобто у людини є тут безпосередньо відкриття і закриття справи. От четвертого нуль шостого відкрили, п'ятого нуль шостого закрили. Відповідає, доброго дня, це була технічна проблема, яка виникла під час обміну даними між реєстрами застосунками. Якщо ви не створювали заяву на сплату штрафу, можете не зважати на цю всю інформацію. Розробники вже виправляють цей розділ, щоб розширені дані завжди відображались коректно. Ну і далі тут пишуть, що там є от ВІН-код, там був вклеєний, все зробили, оновили. Пишуть, що там напишіть в повідомлення в особисті. І Катерина Чорногоренко відповідає, переавторизуйтесь у застосунку та отримайте свіжі дані з реєстру, там вже не має е, бути цього порушення. Це була технічна проблема, що виникла під час обміну даними між реєстром і застосунком. Отака от технічна проблема. Далі, доброго дня, Резерв Плюс пропонує сплатити штраф за неоновлення даних до шістнадцятого нуль сьомого, але то не відповідає дійсності. Дані оновлено вчасно, Резерв Плюс було додано та таку позначку, в мене вона не з'явилась, написав на підтримку, виправили, потім знов зникла, у військовому квитку стоїть відмітка про взяття на військовий облік дев'ятого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого року. Кожні три місяці продовжую відсрочку, питань у Т Ц К немає. Прошу прокоментувати та допомогти виправити. Добрий день, відсутність цієї галки може означати, що інформація про уточнення ваших даних немає в реєстрі оберіг. Зверніться до свого Т Ц К та С П з цим питанням, якщо ви дійсно уточнили дані вчасно, не потрібно подавати заяву і сплачувати штраф. Ось такий от коментар. Скажіть, будь ласка, як бути, якщо в моєму випадку я зробив все вчасно, стаю на обліку, ну так само вклеював ВІН-код, там проходив В Л К, але сьогодні засвітився штраф саме за невчасне оновлення даних. Як так виходить, я все вчасно робив, але тепер маю сплатити штраф або розбиратися в своєму Т Ц К, де зараз повний колапс через людей з такою ж проблемою, як у мене. Доброго дня. Схоже, що інформації про уточнення ваших даних немає в реєстрі оберіг. Зверніться до свого Т Ц К та С П з цим питанням. Якщо ви дійсно уточнили дані вчасно, не потрібно подавати заяву і сплачувати штраф. Ще раз наголошую, Катерина Чорногоренко.
Так, вітаю, отримав сповіщення про штраф за неоновлені дані до шістнадцятого нуль сьомого, хоча оновив вісімнадцятого нуль п'ятого двадцять четвертого року, пройшовши В Л К, отримавши тимчасове посвідчення військовозобов'язаного. Після чого я успішно отримав бронювання через сервіс Дії. В чому логіка призначати штраф, якщо дані було оновлено вчасно? Доброго дня, чи є у вас відмітка в Резерв Плюс про те, що дані уточнено вчасно, зелена галка і є ВОТ має бути. Ну, от тут звертаю увагу у нас, да, Катерина Чорногоренко. І тут також ще от пишуть, ну тут такі, знаєте, розгорнуті такі коментарі, і ну, дуже багато їх, і от відповідає у нас, що це була технічна проблема, що виникла між час, під час обміну даними між реєстрами і застосунками. Якщо ви не створювали заяву на сплату штрафу, можете не зважати на цю інформацію. Розробники вже виправляють цей розділ, щоб розширені дані завжди відображались коректно. Переавторизуйтесь та отримайте свіжі дані з реєстру, там вже не має бути цього порушення. Е, ну і ну, такого от роду дуже багато їх там. От, схоже, що інформація про уточнення даних відсутня в реєстрі оберіг, там у деяких вона просто відсутня, а деяким вона відповідає, що це була технічна проблема при обміні даних. Ну, основне, те, що ми зрозуміли з цього питання, давайте тепер висновки. Да? По-перше, якщо ви оновили дані своєчасно, звісно, вам взагалі нервувати не треба. Ну, от як радить Чорногоренко, треба переавторизуватися. Спробуйте. І, звісно, відпишіть в коментарях, що у кого після цього вийшло, як воно працює. Можете написати отут прямо під цим відео. По-друге, сплачувати нічого не потрібно, як ви почули в нас заступника міністра оборони. Тобто, якщо ви заяву ще не створювали, то сплачувати не потрібно. Це не є штрафом, це є технічною помилкою під час обміну даними між реєстрами. Тобто беремо ці відповіді як офіційні коментарі. Я не думаю, що з офіційним розширеним коментарем вийде Міноборони, тому що от за декілька днів я очікував, да, от після того, як я записав відео і на Telegram-каналі публікував цю новину, і очікував якоїсь, знаєте, ну, фідбеку якогось від Міноборони, і він є тільки от в таких коментарях. І такий, знаєте, коротенький, сухий, але зрозумілий абсолютно, тому можемо користуватись. Тобто це була технічна помилка або збій. Якщо у вас дійсно не уточнені дані облікові, то, звісно, може залишатись порушення, але воно буде вже не в такому вигляді, як зазначено наразі в розширених даних. Це вже буде порушення правил обліку і буде розшук Т Ц К. Чи законно це буде, чи незаконно після сімнадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять п'ятого року, про це окремо також записував відео. Залишу тут посилання, можете подивитись. Ну це вже окрема тема, тобто вона не стосується цієї незрозумілої примітки, цієї номера адмінсправи і все таке інше. Ну і звісно, всі ми пам'ятаємо, да, і неодноразово розмовляли про те, що як розглядається ця адмінсправа. Тобто там повинен бути дотриманий цілий процес, Виклик людини, повідомлення про розгляд справи, там, дотримання її права там, на допомогу юридичну, там, на складання заперечень, пояснень, надання доказів по цій справі і все таке інше. Ну і, звісно, там можливість оскарження. Тому на сьогоднішній день вважаємо це технічною помилкою. Ну і я ж все ж таки очікую, можливо, буде якийсь ще офіційний публічний коментар десь окремо. Якщо він з'явиться, я за цим слідкую, повідомлю на своєму Telegram-каналі одразу, ну і, можливо, розширено на YouTube-каналі, тому підписуйтесь, переходьте за посиланнями і на наступні відео, вони отут з'являються також корисні і цікаві. Звісно, залишайтесь моїм підписником. Всім гарного вечора, до побачення, мирного неба.